Всім привіт! З вами Яна. І сьогодні я вирішила приготувати такий, знаєте, сніданок для е, ленивих спортсменів. Зранку не дуже багато в мене часу щось таке приготувати велике, тому що в мене двоє дітей, і цей сніданок він дуже-дуже мені в нагоді. Нам знадобиться молоко, будь-яке або домашнє, в мене магазинне. Для цього нам потрібен буде один банан. А протеїн. Протеїнові коктейлі, їх дуже велика кількість, ви можете брати будь-який, мені дуже подобається цей, він неймовірно смачний. Далі арахісова паста, вона нам теж буде додавати смак, і звичайна овсянка. Так, порізали банан дольками, викладаємо. Беремо дві ложки овсянки. Це ж все ж таки сніданок. Ну, можна дві з половиною. Потім беремо наш протеїн, в моєму випадку одна. Беремо арахісову пасту. Я беру одну ложечку, тому що якщо взяти більше, то воно буде, ну, таким, знаєте, як трішки приторним на смак. І двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Так, тепер все збиваємо блендером. Ну що, наш сніданок готовий. Це дуже смачно, давайте спробуємо. М-м. Для тих, хто любить банан, дуже легкий ситний сніданок. Це ваша тема. Все, до зустрічі!